Температура, закладений ніс, погане самопочуття. Можливо, у вашої дитини ГРЗ. Медики радять, одразу ж звертайтеся до лікувальних закладів. Не намагайтеся надати малюкові допомогу самостійно. Карантинні заходи уже введені у усіх лікувальних закладах області. Яка ситуація у Коломиї, дізнавалася Віталія Васильчук.
Ти кашляла, тетя питає?
Не
кашляла, так? І що сопельки, сопельки, так, дитина?
Наталя з донечкою Алінкою прийшли на черговий прийом до лікаря у дитячу поліклініку. Мама розповідає, у дитини піднялася температура, дівчинка почала кашляти та скаржитися на закладений носик.
Найбільше тримається кашель дуже довго часу, і не знаємо, і сиропчики давали різні, і таблетки, і антибіотик тепер почали давати, але все рівно дуже важко.
Алінка йде на поправку, а мама радить не займатися самолікуванням. Як тільки з'явилися перші симптоми, одразу ж звертатися до дільничного педіатра.
Звернулися до лікаря, самі не їхали, викликали додому, бо зараз дуже багато діток хворих, вже не ризикували, щоб самим їхати.
Панікувати рано, заспокоюють медики, епідемії немає. Щоправда, карантинні заходи введені у всіх лікувальних закладах області. Підвищена захворюваність дійсно є. Наразі коломийські медики проводять дослідження, який саме штам вірусу вражає дітей.
В основному хворіють діти шкільного віку, підлітки. Для профілактики захворювання потрібно уникати масових міроприємств, старатися не гуляти в магазинах, супермаркетах. Якщо дитина захворіла, не пускати в дитячі садочки, в школі.
Медики ще раз наголошують, самолікування може тільки погіршити ситуацію. Особливо, якщо ваша дитина із групи ризику, тобто має хронічні захворювання серцево-судинної, дихальної систем або цукровий діабет.
Вони повинні обов'язково звернутися до лікаря для того, щоб визначити профілактичні якісь, можливо, міри, вітаміни. Це може бути часте промивання сольовими розчинами, противірусні за рекомендацією лікаря обов'язково.
Також ще не пізно провести вакцинацію, кажуть медики. Імунітет у такому випадку виробляється через 2 тижні. Зауважте, перші симптоми при грипі – це головний біль, ломота у тілі, очний біль, чхання, першіння у горлі, загальна слабкість та висока температура.
Це висока температура і така загальна слабкість, розбитість така. Зразу діти такі лягають, не хочуть ні гратися, ні їсти, відмовляються від їжі і жаліються, що болить голова.
Кінець зими, початок весни – період, коли віруси діють особливо активно, а імунітет, навпаки, ослаблений. Аби вберегти дитину, давайте їй вітаміни, промивайте носик та слідкуйте за чистотою рук. На сьогодні епідемія грипу Коломиї не загрожує, заспокоюють медики.
Приводу для паніки немає. При перших симптомах до лікаря і ще раз наголошую, не займатися самолікуванням.
Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.